Всім доброго здоров'я! Сьогодні зранку я зайшов в інтернет, бачу новий тренд. Дівчина не хоче сексу, дівчина не хоче стосунків. Що має робити хлопець? При такій ситуації одразу появляються блогери в інтернеті, котрі розказують, як діяти в такій ситуації, що робити чоловікові. Будь ласка, відео номер один, увага на екран.
Що робити, якщо ви хочете познайомитись з дівчиною, а вона вам каже ні? Нічого не робити, нічого, тому що ні означає ні. Якщо дівчина каже "я не знайомлюсь", значить, вона не знайомиться. Ніяких вона хоче, щоб ви її більше добивались, ніяких "а по какой причині". Людина не зобов'язана вам пояснювати, по якій причині вона не хоче знайомитись. Ні означає ні. Запам'ятайте це.
Наша українська дівчина говорить конкретно: ні, це означає ні. Проте, якщо молодого хлопця цікавлять причини, чому йому відказує дівчина, чому йому дівчина відмовляє, говорить йому ні, то на цю тему є інші експерти в інтернеті. Будь ласка, відео на екран.
Девушка не хочет отношений с тобой, и если она. Первое, это говорит, что она негативно относится вообще к любому роду отношений. Второе, это она избегает любого вида контакта с тобой, физического либо сексуального. Третье, это инициатива вашего общения практически всегда исходит именно от тебя. Следующее, это она говорит при тебе о других мужчинах. Пятое, это тебя нет в ее планах на будущее. Следующее, это она не знакомит тебя со своими близкими друзьями, родными и родственниками. Ну и самое важное, ей абсолютно все равно, как она выглядит при тебе.
Одним словом, причини ми зрозуміли. Проте, якщо молодий хлопець націлений конкретно, націлений чітко, з дівчиною познайомиться, то він що має робити? Будь ласка, відео на екран.
Если девушка не хочет близости с тобой, то как тебе раскрутить ее на секс? Что нужно делать? Ну, во-первых, давай скажу, что точно делать не надо. Не надо ее покупать, не надо с ней договариваться на логике, не надо прожимать ее силой. А что же нужно делать? Нужно устанавливать комфортное доверие, чтобы девушке было приятно с тобой общаться, чтобы ей было интересно. Потом нужно позиционировать себя как сексуальный объект, то есть нужно говорить комплименты, нужно девушку трогать, нужно постепенно разговоры сводить в сексуальное русло. И это может быть не за одну встречу. Девушка должна увидеть в тебе того мужчину, с которым, в принципе, она, ну, может быть, и займется сексом. Ну а дальше нужно усиливать и кинестетику, то есть переходить от социально допустимой к интимной кинестетике. Нужно более активно говорить на тему секса, нужно раскачивать ее по эмоциям, нужно сделать несколько перемещений из разных мест. Это создаст эффект того, что вы с девушкой знакомы больше, чем там несколько свиданий.
Постоянно усиливай вот это вот воздействие, усиливай эмоциональное воздействие, трогай, возбуждай девушку, и секс, он сам по себе случится. То есть работает очень простая схема, очень закономерная, но она не работает в том случае, если ты все эти моменты упускаешь.
Від такої кількості інформації на тему стосунків та іншої філософії в мене просто лопає голова. Коротко кажучи, від експертів на тему психології в інтернеті відповіді на цю тему ми не почуємо. Але не слід забувати, що в нас в Україні живуть гарні українські дівчата, котрі знають відповідь чітку і конкретну на будь-яке питання. Отже, відео на екран, ваша увага.
Самі небезпечні чоловіки — це смішні чоловіки, бо ти з ними так хі-хі, ха-ха, гоп, ти гола.
Ось ми на кінець і почули відповідь. Відповідь конкретну, відповідь чітку, ту відповідь, яка не потребує жодних додаткових пояснень та уточнень. А на сьогодні все. Тому, хлопці і дівчата, будьте смішними, будьте кумедними, будьте самими собою, і нехай у вас усіх все буде якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!